Обчислення з використанням відносної густини газів. Задача один. Чадний газ, формула якого С О, це справжній хімічний хамелеон, невидимий, без запаху, але надзвичайно небезпечний. Він утворюється під час неповного згорання палива, наприклад, у двигунах автомобілів та опалювальних приладах, які працюють на вугіллі або на інших видах природного палива. Цей газ легший за повітря і може накопичуватись в замкнених приміщеннях. Розрахуйте відносну густину чадного газу за воднем і за повітрям, у скільки разів повітря важче за чадний газ. Записуємо, що нам відомо. Дано формула чадного газу С О. Нам необхідно знайти відносну густину за воднем, відносну густину за повітрям і відносну густину е, за, е, ну, у скільки разів повітря важче за чадний газ. Отже, саме перше – це розв'язок. Перше, визначаємо густину чадного газу за воднем. Записуємо формулу. Відносна густина дорівнює молярна маса чадного газу до молярної маси, до молярної маси водню. І так, записуємо: молярна маса водню, так як у нас два атома гідрогену, дорівнює, відповідно, два грами на моль. Ми підставляємо, визначаємо також з вами відносну молекулярну масу чадного газу. Так як у нас один атом карбону і один атом оксигену, тому дванадцять плюс шістнадцять дорівнює двадцять вісім. Відносна молекулярна маса чадного газу ми встановили дорівнює двадцять вісім. Молекулярна маса чадного газу, відповідно, буде двадцять вісім грам на моль. Отже, підставляємо нашу формулу. Відносна густина чадного газу за воднем буде двадцять вісім грам на моль, що ділиться на два грами на моль, дорівнює чотирнадцять. Таким чином, ми можемо з вами сказати, що чадний газ у чотирнадцять разів важчий за водень. Наступне визначаємо густину чадного газу за повітря. Для цього ми з вами молекулярну масу чадного газу ділимо на молекулярну масу повітря. Ми знаємо, що молекулярна маса повітря – це стала величина, вона дорівнює двадцять дев'ять грам на моль. Тому підставляємо наші дані. Отже, відносна густина за чадного газу за повітрям буде двадцять вісім, ми ділимо на двадцять вісім грам на моль, ми ділимо на двадцять дев'ять грам на моль і, відповідно, дорівнює нуль цілих дев'яносто сім сотих. Отже, таким чином ми можемо сказати, що повітря, що чадний газ легший за повітря у нуль цілих дев'яносто сім сотих раз. Ну і наступне, визначаємо густину повітря за чадним газом. Дивимося, у нас, тут у нас навпаки ми вже зверху беремо молярну масу повітря, ділимо на молярну масу чадного газу. І таким чином ми двадцять дев'ять ділимо на двадцять вісім, таким чином у нас поля, е, е, повітря у одна ціла чотири сотих рази важче за чадний газ. Відповідь. Відносна густина чадного газу за воднем чотирнадцять, за повітрям нуль цілих дев'яносто сім сотих, повітря важче за чадний газ у одна ціла чотири сотих рази. Задача два. Густина газу за повітрям нуль цілих сто тридцять вісім тисячних. Яка відносна густина цього газу за воднем? Записуємо, що нам відомо. Дано. Де відносна густина за повітрям буде нуль цілих сто тридцять вісім тисячних. Нам необхідно знайти відносну густину цього ж газу за воднем. Отже, саме перше визначаємо формулу для визначення відносної густини газу за воднем. Ми знаємо, що відносна густина дорівнює Масі, молярній масі газу поділити на молярну масу водню. Молярна маса водню, як ми вже знаємо, два грами на моль. Нам невідома молярна маса газу, але в умові задачі нам відомо відносна густина газу за повітрям. Тому ми можемо сказати, що відносна густина за повітрям дорівнює молярна маса газу поділити на молярну масу повітря. Звідси молярна маса газу буде відносна густина за повітрям помножити на молярну масу повітря. Молярна маса повітря стала величина, вона дорівнює двадцять дев'ять грам на моль, тому ми підставляємо, і в нас буде молярна маса газу, буде нуль цілих сто тридцять вісім тисячних, ми множимо на двадцять дев'ять грам на моль на молярну масу повітря і отримаємо чотири грами на моль. Ну і наступне – це визначаємо густину газу вже за воднем. Ми з вами встановили, що наша молярна маса, скажімо так, газу, це буде чотири грами на моль, тому ми підставляємо чотири грами на моль. Відносна молекулярна маса водню, як ми встановили, два грами на моль, тому чотири грами на моль ми ділимо на два грами на моль, відповідно, дорівнює два. Отже, відповідь: відносна густина газу за воднем два. Задача три. Фосфін – неорганічна сполука складу пе аш три, безбарвний газ з різким запахом гнилої риби. Він є токсичною речовиною, використовується як хімічна зброя. Відносна густина газу фосфіну за воднем дорівнює сімнадцять. Розрахуйте відносну молекулярну масу фосфіну. Дано відносна густина за воднем сімнадцять. Нам необхідно знайти відносну молекулярну масу фосфіну, формула якого пе аш три. Ну, звичайно, ми були, просто могли б знайти ем ер пе аш три, знаючи, використовуючи дані періодичної системи, але ми, так як ми тренуємося знайти відносну молекулярну масу, використовуючи формулу, тому ми з вами саме перше записуємо формулу для визначення молярної маси газу. Ми знаємо, що відносна густина за воднем дорівнює молярна маса фосфіну на молярну масу водню, звідси молярна маса фосфіну дорівнює відносна густина за, за воднем помножити на молярну масу водню. Ну, отже, підставляємо наші дані. Молярна маса фосфіну буде сімнадцять, бо вона в нас дана за умову задачі. Ми множимо на молярну масу водню на два і отримаємо тридцять чотири грами на моль. Отже, відносна молекулярна маса нашого газу пе аш три дорівнює тридцять чотири. Відносна молекулярна маса тридцять чотири.